Рада всіх вітати. Дуже сподіваюся, що нам ніщо не буде заважати, все буде за нас. От сьогодні у нас дуже радісна подія. Знову до нас завітала наша великий друг, людина з великої букви Ольга Михайлівна Корінець. Дякуємо за її, ну, за те, що вона ніколи нам не відмовляє. От, і завжди приїжджає займатися з нашими дітками. Ольга Михайлівна, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви сьогодні у нас гостя. Так, сьогодні на нашому заході ми вибрали таку тему, ну, скажімо, дуже-дуже корисну. Робота над інструктивним матеріалом. Тобто всі дітки будуть грати етюди, гами, і Ольга Михайлівна погодилася підказати, да? <laughs> Щось, да, що...
Покажу, що ми робимо, як я який підхід маю, поділюся якимись, багато речей ви самі знаєте, тож зрозуміло.
Так. Так, то я передаю вам слово. І єдине, що я дуже прошу виключити мобільний телефон і звук, да, щоб нічого не заважало. Першою у нас буде Софійка Шумська, 5 клас, викладач Лариса Францівна Вахомчик, Мазас, етюд номер 10 з першого зошиту. Так, все, Ольга Михайлівна, даю вам слово.
Дамо дитинці заграти.
Дуже гарно, молодець. Дуже, дуже корисний, дуже гарний етюд, і який вирішує багато проблем. Перш за все, що це є і штрих мартле, і зміна струн, і зміна позицій, і ще й, крім того, має таку художню яскраво виражену сторону. От, ти дуже гарно граєш. А ти знаєш, от, коли я зі своїми дітками, ми робимо цей етюд, я їм розповідаю історію, що от ідуть дві мишки вкрасти у котика з холодильника сир. От вони, і спочатку, де вони от в мінорі йдуть, да? І ти дуже гарно все робиш, але єдине, дивися, тут є в тебе такі октави через струну, і ти справно міняєш це все. Але хотілося б, щоб ти от нижня нотку ти сприймала, ніби це є бас. Тобто більше накладувати. Вони озираються, чи ніхто їх не бачить. Пішли далі. Крадуться. Нема нікого? Нема. Нема нікого, можна йти. Сміливо! Ой. А тут уже вони несуть уже той сир. Коли ми вчимо цей етюд, що я хочу сказати? Ви думаємо так, щоб не просто сам штрих мартле був, да? А от щоб дітям було ще й цікаво це зобразити. О, відповідно, робиться і фразування в тому етюді, і легше навіть технічно стає їм зіграти. І вчимо спочатку, я впевнена, що ви, напевно, так і вчили. Ми вчимо на деташе. На деташе. І вчимо в різні сторони, в різних частинах смичка, і в різні сторони можна вчити. Так само подібно, як такий подібний етюд шостий крейцера. От этот.
Це колосальний етюд, якщо його правильно вчити. І також ми його вчимо вниз смичком і вверх смичком. Адже це петля в іншу, в протилежну сторону. Це виробляє гнучкість руки і робить нейронні зв'язки в голові тіснішими. Вони швидше формуються і звучання покращується таким чином. Тобто це все є для покращення координації. І тут. Так само цей етюд можна пограти. Пограти таким. Навіть не мартлє. Пограти вгору смичком. Хай в кінці. Тоже дуже корисно, дуже корисно. І от на що я звертаю увагу в лівій руці в цьому етюді? По можливості, щоб палець наступна нота готувався скоріше. От тоді от є. Поки ця, палець уже стає. І зразу ось сам октаву. Таким чином. От я просто навіть тут можна навіть подвійними нотами. Ну, от діти початково подвійні ноти ж вчимо розліговно. От і навіть як подвійні ноти тут уже можна і деякі ці співвідношення розглянути. Спробуєш. Спробуєш. А, і там іще дивися, в тебе один перехід, ти дуже гарно, от оце місце у дітей, ну, маленькі особливо, коли, ну, у нас в десятирічці ці етюди приходять, ну, третій клас, да? І оце місце, коли тут є оце, і от, під час паузи ми переходимо. І тоді підготовка пальців і надійний перехід. Так само отут перехід, от коли є. Я звертаю увагу, щоб вони переходили по ре струні. Обов'язково. Ну це так. А так все прекрасно. І дивіться, ми граємо початок в верхній частині, де мажор граємо тут. Важкий сир був. Да? І кінець, коли там кит побачив, що сира нема, ну вони потім в нірку втекли. От, небезпека!
Ось. Ну що, давай, мультик роби нам. Етюди — це завжди цікаво. Так, ось дивись, отут, о, кругленький пальчик, от. Дивися, от що би хотілося б? Хотілося б провести. Такий штрих, щоб тобі потім в концерті Баха був, щоб ще в якихось концертах, де треба буде марке заграти, щоб ти могла його використати. Розумієш? Не просто укольчик, а ведення. От дивись, зіграй деташе. Провела, пальчик приготувала. Молодець. І нижню нотку якби ти провібрувала. Дивися, на нотку мі пропоную маленьку атаку. Оце. І відпустити. Так, щоб вона, щоб закінчився він все ж таки бадьорий початок, і фраза хай закінчується бадьоро, не в'яне. Добре? Так, отаке от. Отаке. Зачепила і відпустила. Добре? І нижню нотку попробуй вібрувати. Лом, пом, пім. О, дивись, от десь проводиш. Вібрація. О, звук. О, як каприз граєш. Будеш грати 16-й Паганіні, пригодиться. А дивися. А не четвертий граєш через струну. Молодець. Так само. О, молодець. Тут ще яскравіше тут. Вот-вот, во, проводь, проводь, проводь. Дивися, а не хочеш тут спробувати? Тільки дивися, тут різниця в тому буде, що ти будеш втримувати смичок. От провела.
Бачиш, так? А ну попробуй, дивися, ось смичок, але для того мізинець треба так навантажити, щоб я його не могла підняти. О, можу підняти, щоб не... О! І тепер дивися, трошки ручку розверни, о, в сторону мізинчика, щоб великий пальчик не тиснув нічого. І дивися, провела, провела. Дивися, і от провела. Проводь, проводь. Проводимо так, проводимо. Трошки не опускай от так, не опускай лікоть занадто, на струні. Перехід, скрипочку. Дивися, котику дивися. От почути мі, соль, сі, ре, домінант септакорд в голові. Сі, ре. І ре четвертий поставити. Оце в голові, щоб ти була в тій гармонії. Бачиш, так? А це теж внизу попробуй, попробуй ручкою. Ні. Виходь, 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 кінець. Да, дивися, ще тут важливо в цьому етюді притримка пальців. От зарано не знімати, там же струна міняється. І от притримувати пальці це теж і важливо. І для цього я завжди роблю так. Ми граємо ту саму пару два рази. От граємо, так як.
І вниз також, коли міняється, так само. Притримка пальців, затримка пальців тут теж, як і підготовка, так і затримання пальців важливо. От в цьому етюді. Ну от, і над звуком робота, звісно що.
Мгм.
Якщо вже такий крутий варіант, що дуже етюд подобається, його можна в ритмічних малюнках пограти.
Мгм.
А хто нам забороняє пограти? І навпаки. Щоб швидше струну міняти. Чим більше варіантів, якщо це треба на якийсь міжнародний конкурс, це етюд, можна застосувати більше варіантів і швидко вивчити на пам'ять.
Добре, добре.
Ще, може, якісь питання є, поки є час, да? Ще ж є час?
Так, ще є.
Є.
Ще 10 хвилин, 9.
Ну, прошу, питання задавай.
Все зрозуміло.
Все зрозуміло?
Всі цей етюд в роботі мають.
Добре.
Мають,
Маємо, да.
Мають обов'язково.
звісно. Він хороший, бо він короткий.
Мгм.
Ну, як технічний залік, щоб комісії недовго було, і щоб дитина вивчила, якщо а в дітей тепер пам'ять слабка, то вибираються компактні і такі етюди, що можна себе показати на ньому.
На жаль. Так, дякуємо Софії.
Дякую.
Дякую.